Мої вітання всім поціновувачам спорту. Запрошуємо вас на канал Maincast Sport. І це наш перший в історії щотижневий дайджест спортивних подій. Головним розчаруванням тижня стала нічия збірної України з Азербайджаном. І так, я знаю, всі сподівалися на перемогу, ну а вийшло один один. Гол Судакова з пенальті зрівняв Махмудов, якого, до речі, аналітики SofaScore визнали найкращим гравцем матчу. Після гри Сергій Ребров вибачився перед вболівальниками. Попри все, шанс вийти на мундіаль ми все ще маємо. Наступний поєдинок проти Ісландії відбудеться десятого жовтня, початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом, так що запасайтеся валідолом та перекусами. Європейська кваліфікація не обійшлася без драм. Італія обіграла Ізраїль п'ять чотири, причому двічі забила у власні ворота. Матч відбувся в Угорщині на тлі протестів фанатів, а ізраїльські футболісти грали з чорними пов'язками в пам'ять про жертв теракту у Єрусалимі. Франція перемогла Ісландію два один, Португалія вирвала три два в Угорщини, Англія розгромила Сербію п'ять нуль, ну а Норвегія, схоже, переплутала футбол з хокеєм одинадцять один проти Молдови. Ще є той один гол Молдови був автоголом, власне, гравця збірної команди Норвегії. Роналду вкотре довів, що час для нього зупинився. Це вже його тридцять дев'ятий гол у відборах на чемпіонат світу, і тепер він зрівнявся з рекордами Карлоса Руїса. На африканському континенті збірна Тунісу першою після Марокко гарантувала собі путівку на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Африканці мінімально переграли Екваторіальну Гвінею один нуль. Ну а в Південній Америці все очікувано. Аргентина виграла кваліфікацію з тридцятьма восьмома очками. Болівія йде в плей-офф, а Венесуела, Перу та Чилі цього разу залишаються вдома. Тим часом ФІФА вирішила поправити графік збірних. Починаючи з сезону двадцять шість двадцять сім, восени замість трьох міжнародних вікон буде лише два. Вересень і жовтень об'єднають в одне довге вікно, щоб можна було награти до чотирьох матчів. Щодо клубних новин в Україні, в У П Л серпень закінчився із героями. Форвард Кудрівки Андрій Сторчоус став гравцем місяця, а його тренер Василь Баранов найкращим наставником. Вітаємо, повністю заслужено. Полісся ж тим часом здивувало управлінським рішенням. Віце-президентом клубу став Олександр Хацкевич. Схоже, житомиряни готуються до серйозної гри не лише на полі, а й за його межами. Ну а київське «Динамо» провело товариський матч проти клубу другої ліги «Лісне». чотири нуль, дубль Ярмоленка, і тут головне, що він ще раз довів: навіть у тридцять п'ять можна робити різницю. На трансферному ринку наші футболісти активно потрапляють у новини. Андерлехт намагається орендувати Данила Сікана з Трабзонспора. Щоправда, поки без результативності у цьому сезоні. Сам Трабзонспор дивиться ще й на Артема Бондаренка із Шахтаря. Хочуть взяти з правом викупу. А от Ерік Рамірес з «Динамо» вже точно проведе цей сезон в Чехії у Богеміанс дев'ятнадцять нуль п'ять. Цікаво, що Трабзонспор паралельно пробував забрати Андрія Луніна, але українець вирішив залишитись у Реалі і боротися за місце у основі. Турки не розгубилися і підписали Андре Онана з Манчестер Юнайтед. Байер несподівано змінив тренера. Команду очолив Каспер Юльманд, той самий, який виводив на поле збірну Данії. В Англії ж справжні перестановки. Ноттінгем Форест звільнив Нуно Ешпіріту Санту, але довго не тягнув. І новим наставником став австралієць Ендж Постекоглу. А ще один гучний трансфер. Крістіан Еріксен підписав контракт з Вольфсбургом після відходу з Манчестер Юнайтед. У справі Манчестер Сіті і А П Л нарешті поставили крапку. Сторони погодились на мирне врегулювання щодо правил транзакцій з пов'язаними сторонами. Тобто тепер можна більше зосередитись врешті-решт на футболі, а не на нескінченних судах. Дмитро Чигринський оголосив про завершення кар'єри в тридцять вісім років. Легендарний захисник, який грав за Шахтар, Барселону та збірну України, в якій зіграв двадцять дев'ять матчів, тепер стане асистентом тренера Аріса Маноло Хіменеса. Реал, схоже, вдруге поспіль може проігнорувати церемонію вручення золотого м'яча, яка відбудеться двадцять другого вересня. Яка неочікувана новина. Ну а поки футбольний сезон не дає нам спокою, перемкнімось на інший вид спорту, де суперництво набирає зовсім інших обертів. Теніс. І тут новина, яка точно підніме настрій фанатам. Карлос Алькарас вдруге став чемпіоном U S Open. Іспанець у фіналі переміг чинного лідера світового рейтингу італійця Яніка Сіннера. Для двадцятиоднорічного іспанця це вже другий титул на кортах Нью-Йорка та шостий трофей Гранд-слем у кар'єрі. Завдяки цій перемозі Карлос повертається на вершину рейтингу ей ті пі вперше з десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Загалом іспанець провів на першій сходинці тридцять шість тижнів, а його суперник Сіннер, який утримував статус першої ракетки світу шістдесят п'ять тижнів поспіль, тепер змушений поступитись місцем головному конкуренту. Рекордний призовий фонд U S Open теж не залишився без уваги. Переможець отримав п'ять мільйонів доларів, ну а фіналіст два з половиною мільйона. Загальний фонд турніру у дві тисячі двадцять п'ятому році склав дев'яносто мільйонів доларів, на двадцять відсотків більше, ніж торік, і далеко випереджає три інші турніри Grand Slam. Мабуть, тепер тенісисти починають рахувати не тільки очки, но і нулі на чеку. Не забуваємо і про українських спортсменок. Еліна Світоліна піднялася на дві позиції та тепер посідає тринадцяте місце у рейтингу дабл ю ті ей, ну а Марта Костюк утримує двадцять п'яту сходинку. Так що у нас є і свої герої і на світових кортах. І в Євробаскеті двадцять двадцять п'ять не бракує інтриг. У вівторок, дев'ятого вересня, пройшли перші чвертьфінальні матчі. Туреччина перемогла Польщу дев'яносто один сімдесят сім, а збірна Греції здобула сенсаційну перемогу над Литвою вісімдесят сім сімдесят шість, вперше вийшовши до півфіналу з дві тисячі дев'ятого року. Вітаємо грецьких фанатів! Відчуття ніби пройшли через машину часу. У середу, десятого вересня, чвертьфінальні баталії продовжилися. Німеччина здолала Словенію дев'яносто дев'ять дев'яносто один, а Фінляндія обіграла Грузію дев'яносто три сімдесят дев'ять. Визначився остаточний склад збірної України на чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять з волейболу серед чоловіків. Вперше в цьому сезоні за команду гратиме блокувальник Максим Дрозд, який пропустив Лігу націй через травму. Також до заявки потрапив діагональний Данило Уривкін. На світовій першості українці зіграють у групі F разом із збірними Італії, Бельгії та Алжиру.
Перший матч відбудеться тринадцятого вересня проти Бельгії, тож запасайтеся синьо-жовтими прапорцями і хорошим настроєм. Якщо баскетбол і теніс підняли адреналін, то волейбол точно його не опустить. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі ей на надважкій вазі Фабіо Вордлі поділився емоціями та думками про потенційний бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Вордлі розповів, що під час поїздки на тренування відчув майже сюрреалістичний момент. Шлях, який розпочався десять років тому у Іпсвічі, привів його за один удар від бою за об'єднаний титул чемпіона у надважкій вазі. шостого вересня було офіційно оголошено, що він проведе бій проти Джозефа Паркера двадцять п'ятого жовтня на О два Арена у Лондоні. дабл ю бі о дозволили Паркеру захистити тимчасовий титул, а переможець отримає шанс зустрітися з Усиком. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі о Джозеф Паркер також прокоментував можливий бій з Усиком, зазначивши, що абсолютний чемпіон наразі хоче провести час із сім'єю після бою з Дюбуа. Мало ймовірно, що Усик відмовиться від титулу. Ми б'ємося за тимчасовий пояс дабл ю бі ей. Не оминули увагу і відео, де Усик танцює під час відпочинку. Паркер з гумором відповів на питання, хто з вас кращий танцюрист? Верхня частина корпусу – він, ноги і рух – я. Думаю, ми рівні. Але головне, на що він звернув увагу – підготовка та ціль – стати абсолютним чемпіоном світу. Наступний крок – Вордлі, а далі ми просто зосереджуємося на тому, що попереду, сказав Паркер. Бій Вордлі та Паркера двадцять п'ятого жовтня стане ключовим кроком на шляху до титульного бою з Усиком, тож фанатам важливо тримати кулаки та стежити за розвитком подій у надважкій вазі. Ну і як завжди, спортивний світ продовжує балансувати між іграми на полі та політикою поза ним. І на цей раз на червоному килимі міжнародних змагань гімнастика. Українська федерація гімнастики опублікувала офіційну заяву щодо допуску нейтральних атлетів з російським паспортом, а також тих спортсменів, що порушують правила нейтральності. У федерації підкреслюють, будь-яка участь російських гімнастів у міжнародних турнірах, навіть зі статусом нейтрального атлета, несе загрозу використання таких виступів для легітимізації країни-агресора в очах світової аудиторії. При цьому багато російських гімнастів зі статусом нейтрального атлета включені до списку чемпіони терору, як зазначає ГУР Міноборони України. Через це федерація вважає неприйнятною участь у змаганнях, де беруть участь такі спортсмени. Звичайно, не участь українських спортсменів у міжнародних турнірах завдає шкоди спортивній частині, адже тренери та атлети витратили місяці підготовки, але питання національної та інформаційної безпеки переважає будь-які спортивні амбіції. Федерація також зазначає, що бойкот міжнародних змагань є пасивним, але дієвим способом тиску на спортивних функціонерів і водночас демонструє силу та моральний дух українських спортсменів, які ставлять національні інтереси вище за результати. Крім того, федерація продовжує боротьбу на юридичному та інформаційному полі, щоб не допустити використання спортсвошинг країною-агресором. Якщо в гімнастиці доводиться ставити національні інтереси вище медалей, то в легкій атлетиці іноді навіть великі гроші не переконують залишити рідну країну. Тренерка української стрибунки у висоту Ярослави Магучіх Тетяна Степанова розповіла про пропозицію від Катару змінити спортивне громадянство. За інформацією фінського суспільного мовника Іле Урхейлю, Іль... Ілью?
Ілю.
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 Ні, Ілю.
Лью? Ні.
Ілю.
Ілю.
Ілю. Ілью Урхелью катарці під час змагань у Досі у травні запропонували спортсменці і тренерці будь-яку суму, аби двадцятитрирічна олімпійська чемпіонка двадцять четвертого року погодилася виступати під прапором Катару. Але Магучіх відмовилася. Ми любимо своє місто і залишатися за кордоном не хочемо, прокоментувала Степанова. Ярослава змагатиметься на чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходитиме з тринадцятого по двадцять перше вересня. Змагання зі стрибків у висоту серед жінок заплановані на вісімнадцяте та двадцять перше вересня, тож вболівальники вже можуть готуватися до видовищного шоу. На цьому все з новинами цього тижня. Закликаємо вас неодмінно підписуватись на Maincast Sport всюди, де тільки можна, поширювати це відео своїм друзям, сусідам, родичам і не пропускати неодмінно наступні випуски. З вами був Андрій Сухецький. Почуємось на Maincast Sport. На все добре.